Але до вас завітає наш композитор Євген Філатов. Ви зможете з ним поспілкуватися та розділити перегляд.
Вводимо воєнний стан на всій території нашої держави. Сьогодні від вас, від кожного з вас потрібно спокій.
Что это? Есть! Есть! Два! Два!
Добре, добре.
По жилым кварталам. Вот это не по жилым кварталам.
Я сподіваюся, весь світ побачить цей фільм.
Я дуже люблю Чернігів. Я дуже радий, що Чернігів відновлюється. Я дуже радий створювати цей проєкт, інші проєкти, над якими ми працюємо. Колись я замовив музичний інструмент в Америці. Він має назву «Юфон» і виглядає щось середнє між вібрафоном, а звук його нагадує тертя пальців о склянки, як грають вологі пальці по склянці. Також я співав, Ната зіграла на сопілці, партії сопілці з оркестром вона виконала. Ну і моя особиста гордість – це відновлений інструмент фортепіано Чернігівської фабрики, тому що я вважаю, що це от така от дуже важлива наша спадщина, ми повинні не забувати.
Для мене, наприклад, я теж пережила, коли люди згадували перші хвилини війни, я згадувала, як летіло у нас, і яка була паніка у нас, що робити, куди бігти, що брати. Це було дійсно, невідомість і невизначеність. Це один до одного. У кожного з нас це було те саме, це був шок.
Майже те ж саме, у нас нема розбомблених домів, але у нас була окупація, і я бачив прицели рашистських солдат, які були направлені на мене, а я був з камерою, я знімав. А переживав, особливо, коли бачив Херсон, тому що у нас було те ж саме. Великі прапори, багато людей, рашистів виганяють, ідуть на БТРи, сміливо, з мобілками, гонять їх звідси. Ну, це були ті ж кадри, да, це було, ну, переживав заново те, що було у нас 26 березня.
Наша довга доба зараз триває.
Але з надією в серці, з єднанням з людьми йдемо до перемоги разом.